8 січня у Броварах після реконструкції відкрили плавальний басейн «Купава». На урочистості з цієї нагоди завітав і прем'єр-міністр України Микола Азаров.
Сегодня мы вводим в эксплуатацию после реконструкции олимпийскую базу подготовки. Тут уникальная чаша, 50 метров длина, уникальная чаша с точки зрения прыжков в воду. Так что созданы все условия для подготовки спортсменов наивысшей квалификации.
Купава тепер відповідає нормативам бази олімпійської та параолімпійської підготовки. Тут змінено покрівлю, передбачені необхідні для параолімпійців підйомники, оздоблені сучасними матеріалами душові та роздягальні. Потужність басейну забезпечують реконструйовані інженерні мережі.
Бассейн был сдан в эксплуатацию в 1992 году. В 2007 году дальнейшая его эксплуатация была невозможна, и начат был ремонт, который благополучно, это в кавычках нужно взять, в 2009 был остановлен и ничего практически не делалось. Вот за 3 года, 11, 12, 13, все необходимые работы и даже более того были выполнены. Все требования по вентиляции, по канализациям и так далее выполнены, чего ранее не было.
Оновлений басейн є сучасною спортивною спорудою із реконструйованими трьома ваннами. Перша для спортивних змагань та зміцнення здоров'я населення завдовжки 50 метрів. Друга навчальна для школярів та третя ванна для немовлят. Купаву обіцяють зробити соціальною. Про це повідомив голова Київської обласної державної адміністрації Анатолій Присяжнюк.
70% будуть займатися безкоштовно. Плюс тут будуть займатися інваліди. Повністю комплекс розрахований на те, щоб є підйомники і ліфти для людей з обмеженими можливостями. Це будуть інваліди, це будуть ветерани війни, це наші будуть дітки. Це дійсно, я вам скажу, перемога, тому що 7 років не працював цей басейн. І ось зараз вкладено 42 мільйони, 35 мільйонів гривень із державного бюджету і 7 мільйонів із місцевого бюджету.
Взагалі у Київській області функціонує 4 басейни. Ще 5 планують побудувати, наголосив Анатолій Присяжнюк. Валентина Ластовка, Максим Хлопотов. Новини телеканал «Бориспіль».